Польщі. Я не вірю. Я просто не вірю.
Шарите за мем? Майже кожному з вас знайомий цей хлопець. Його відео завірусилося мережею та набрало майже десять мільйонів переглядів у TikTok. Коментарі буквально вибухнули хейтом від обурення українців. Проте знайшлися і дотепники, які покепкували та розібрали цей ролик на пародії.
Я на Донбасі. Боже, мені не віриться.
В Боровій. Я не вірю.
Я на Донбасі. Я не вірю.
Я на заводі. Мені не віриться.
Я на рибалці. Рибалці, як не вірю своїм очам.
Я у відпустці. Я не вірю.
Та зрештою сам Валік, а саме так звати блогера, позитивно реагує на хейт у мережі. Хлопцеві двадцять один рік, і сам він каже, що виїхав з України законно. За новими правилами виїзду для громадян від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Блогерська кар'єра парубка почалася від зйомок сільських скетчів. Ну а справжня велика популярність прийшла саме після цього.